Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні дивимося, як виглядають перчики, висаджені сімнадцятого квітня. Ось так вони вже всі добре укорінились, вже навіть на них квіточки, пасинки активно ростуть. Єдине, що мені не подобається, трошки світлуватий колір листя, але це нормально для е, таких умов, коли холодні ночі ще. Потім піде тепло, вони будуть виглядати ще гарніше, буде більш правильний колір листя, більш зелений, такий насичений. А, відповідно, ну, от така фаза розвитку. Якщо висаджувати просто розсаду в відкритий ґрунт одразу, коли вже буде тепло, десь всередині або в кінці травня, ну, врожай буде набагато пізніше. А так, висаджені сімнадцятого квітня і під укриття дасть змогу отримати врожай набагато раніше. Підписуйтесь на Органічну садибу, я буду розповідати і далі всі тонкощі органічної агротехніки, різні секрети і показувати, як виглядають овочі, до яких все це діло застосоване.